Після ішемічної хвороби серця цей діагноз є другою причиною смертності поміж людей, яким більше 60 років. Але у 80% випадків його розвитку можна запобігти. 29 жовтня у світі відзначають День боротьби з інсультом. В Україні, за словами лікаря-невропатолога Костянтина Волянського, інсульти стаються частіше порівняно з країнами ЄС саме через низький рівень обізнаності про цю недугу.
Частота смертності від інсультів складає близько 90-100 тисяч на рік серед населення. Це гострий стан, який супроводжується раптовим порушенням. Може бути порушення зору, раптове виникнення головокружіння, затерпання в тілі, порушення мовлення, перекіс обличчя, слабкість в руці, в нозі.
Під ризик розвитку інсульту потрапляють люди із ожирінням, підвищеним артеріальним тиском, високим рівнем холестерину та глюкози у крові. Тож їм у жодному разі не можна нехтувати вказівками лікаря. А при появі бодай одного із симптомів інсульту потрібно негайно викликати швидку.
Є таке поняття, як терапевтичне вікно, і в нього потрібно потрапити для того, щоб якщо це, наприклад, у нас відбулося гостре порушення мозкового кровообігу за ішемічним типом, тобто перекривання судини, то в цей період можна зробити тромболітичну терапію, тобто розщеплення цього тромба, наприклад, і відновити кровотік, і відповідно унеможливити розвиток відмирання тканин головного мозку в подальшому і утримання симптоматики вже на тривалий час. Якщо ми пропустили терапевтичне вікно, то вже далі залежить від того, наскільки яка велика площа ураження йде мозкової речовини.
За словами Костянтина Волянського, із симптомами інсульту до нього звертаються переважно люди похилого віку. Але до появи гострого порушення мозкового кровообігу схильна і молодь.
Найчастіше це в людей, в кого є гіпертонічна хвороба, але вони цьому не придають значення. Вони розцінюють це, що це мені цей тиск не заважає, і ходять з ним і дають навантаження. А в якийсь певний неблагоприємний період, судина просто не витримує і далі йдуть дуже негативні наслідки.
Аби уникнути розвитку інсульту, лікар радить відмовитись від паління, не зловживати алкоголем та не забувати про фізичну активність. Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.